Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні хочеться поговорити на тему, як наші прадавні пращури бачили світоустрій, як вони його собі уявляли. Взагалі, язичники уявляли світ, який є, як дерево життя. І їм так простіше було його, мабуть, уявляти, і в міфах так було розказано. Тому світоустрій, на їх думку, виглядав як величезне прадавнє дерево у вигляді дуба. І кожна його частина відповідала за якийсь світ. Коріння – це був навій світ, світ непроявлений, світ таємничий, тонкий астральний світ, де знаходились темні сили, незвичні і непроявлені в нашому матеріальному світі енергії. А ось наш матеріальний світ, явний проявлений світ, то був стовбур. І вважалося, що він як розмежування стоїть між світом праві, де жили світлі боги, і світом наві, де жили темні боги. Ще наші пращури вважали, що в нашому проявленому світі можуть жити стихійні божества, такі як Мати Сира Земля мала доступ до нашого проявленого світу, Семаргл, бог вогню, міг сюди приходити, на їхню думку. Стрибог, бог вітрів, також мог відвідувати наш проявлений світ. <clears throat> Ну і всілякі сутності в вигляді лісовиків, домовиків, польовиків, такі знайомі нам з дитинства божества, домашні і природні. Ну і, звісно, Бог Велес. Він був богом трьох світів і міг переміщуватися між трьома світами. До речі, іншим богам це було недоступно, в кращому разі два світи. А Бог Велес міг подорожувати між всіма трьома світами. І вважається по міфології, що Бог Род навмисне створив такого бога, щоб завдяки його впливу рухався світ, творився прогрес у світі людей. І це по-перше. А по-друге, що касається нав'ього світу, то <clears throat> також трошки, знаєте, неоднозначно у язичників тут погляд неоднозначний, не такий, як вважають, до прикладу, християни, що навій світ, темні духи, темні боги – це суцільне зло. У язичників такого розподілу не було. У них не було розподілу на суцільне добро і суцільне зло. Все існувало з усім і все залежало від усього. Без добра не могло бути зла і навпаки. Якщо якась подія відбувалася в нашому явному світі, то коливання енергетичні могли бути і як в світі світлих богів, так і в нав'єму світі. До речі, не такими вже, на думку наших пращурів, злими і темними були навії боги. Хоча вони і намагалися використовувати, якісь руйнівні свої енергії і сили. Але наші пращури вважали, що так потрібно, тому що вони намагалися якраз позбавити того наш явний світ, що вже віджило своє, того, що вже не потрібно, що не може призвести до якихось змін. І взагалі повинен бути якийсь розумний відсоток хаосу, вкинутий з нав'ього світу в людський світ, щоб світ рухався і розвивався, щоб люди розвивалися, прогресували. Ось для того мудрий род створив Нав'є царство і темних богів. До речі, буде сказано, що саме Нав'є царство, темне царство, також розподілялося на дві частини. І в одній з них, яка звалася Славь, вважали <clears throat> наші пращури, що там живуть душі наших померлих предків, що після смерті душі спускаються туди, в темне царство, до так званої Славі, і там очищуються і очікують нового свого втілення. Тому Бог Велес, котрий мандрував між світами, вважалося, що він якраз і зустрічав душі померлих і проводив їх в Наві царство. І так само зустрічав вже їх після очищення і проводив їх до інших світів для нового втілення. Або ж, якщо це дуже чиста душа, що траплялося рідко, то навіть могли вони потрапити і в світ богів. По міфології вважається, що у самого бога Велеса був син Троян, народжений від земної жінки і Велеса. І коли він пройшов навчання, а в нього була дуже сильна жага до навчання від свого батька Велеса, то боги дозволили йому піднятися в правь, вищий світ і зробили його богом. Про світ праві, світ світлих богів, можна сказати, що також він неоднозначний, не такий, знаєте, сталий. По міфології вважається, що він також був складений <clears throat> із дев'яти частин. Як то знають, є такий вираз опинитися на сьомому небі від щастя. Ось було таких небес 9. І в кожне небо, так зване, було вмістилищем чогось свого. На першому небі там були зорі й місяць, на другому небі вітри, на сьомому небі, вважалося, був океан всесвітній, і якщо його відкривали боги, то на землю могли пролитися великі потоки води. Ще наші пращури вважали, що Бог Род, ну, мабуть, один з богів, що взагалі дуже рідко міг потрапити в наш проявлений світ, і навіть вони вважали, що він був, ну, знаєте, як творець, він тільки творив, він все те, що нас оточує, і не тільки нас, і нав, і прав, і яв, і все, що створене в явному світі, він творив і займався тільки цим. А вже потім він створив і богиню Ладу, до речі, першою він створив саме її, жінку, яка була втіленням, знаєте, такої енергії кохання, любові, такої вищої енергії, як мати всього сущого.
І вже потім створив Сварога. І склав в себе всі зобов'язання, їм він довірив керувати всім, що він створив. І Сварог <clears throat> перший скував оцю чарівний ланцюг, яким були скреплені всі ці світи між собою. Сварог – управитель, Сварог той, що дуже, як це правильно сказати, радів за людей і допомагав у розвитку ремесел, всякого господарства. Вони, як наче, знаєте, спускали зверху людям з часом, з плином часу, то якісь нові насінини, то якісь ідеї, якісь думки для розвитку. Ну, така була собі сварогова поміч людству, щоб не стояли на місці, щоб взнавали щось нове, щоб вчилися чомусь новому в своєму житті. Інакше, вважали наші пращури, то ми би і досі жили в печерах і не бачили нічого того, що зараз є в сучасному світі. А Бог Род, як творець, вважали наші пращури, настільки розчинився в своєму творінні, тому що він в усе, що він створював, вкладав частинку себе. І не начебто він розчинився в своєму творінні, в цій своїй Божій творчості, і, як наче, знаєте, став одночасно і всім, і нічим. Все, що нас оточує, це все створив Бог Род, і тут в усьому цьому є частинка цього Творця. Ну і в нас з вами також, звісно. На дев'ятому небі був палац Сварога, <clears throat> і звідти йшла допомога в нижчі світи. Всі віщі птахи, які описуються в міфології древніх слов'ян, то також жили на гілках цього прадавнього дуба. Їм було відомо все, і їх питали, коли потрібно було щось прояснити, щось взнати. Їх запитували, і віща птиця Сирін співала своїм чарівним голосом і розповідала все, що їй відомо. А відомо їй було багато з самого початку творіння світа. Також наші пращури вважали, що Ну, не можна відділити один світ від одного. І вони якось, знаєте, по-філософськи глибоко дивилися на все це. Тому і їх світоустрій виглядав як дерево життя. Якщо людина не знає своєї історії, свого коріння, свого роду, вони порівнювали це як дерево без коріння, котре загине. Ну, а в нав'єму світі то також було, знаєте, як навій світ був одночасно і туди далі вглиб глибоким, і було як прикордонний світ такий. Ну, то там взагалі вважалося, що там живуть такі боги, як Мара, як русалки, як ті, що могли також переміщуватися з навіо світу в наш проявлений світ. Навіть бог сонця Коляда вважався частково темним божеством, тому що більшу частину свого життя він провів в підземному темному царстві і там навчався. Бог Велес також навчався у Вія, був у нього в навчанні якийсь час, і тому він також мав доступ і в темний світ, і в наш світ, і в світ богів. І енергії його якраз не тільки світлі, а і темні також. Він втримує оцей баланс між темним і світлим. І цьому ж навчав і людей. Тому прадавні пращури наші філософськи відносились до того, що де світло, там і темрява, де добро, там і зло. І в нашому проявленому світі, де ми зараз з вами живемо, ми маємо тверді матеріальні оболонки, це наші тіла. І дуже вважається енергетично сильним явний проявлений світ. Але і тіла наші, знаєте, є і бар'єром свого роду, тому що наші пращури вважали, що душа, що людина складається не тільки з тіла, а ще й з душі. І от тіло є таким бар'єром для душі. Наші пращури думали, що у вісні Душа виходить з твердої оболонки тіла і може мандрувати по світам, але потім повертається назад до тіла. А от уже під час смерті душа також покидає тіло, але вже не повертається. Бог Велес зустрічає її на мосту і проводить в Наві царство для очищення. До речі, були такі темні і злі душі, які не могли очиститись навіть в підземному світі, і тоді вони перероджувалися у нижчих сутностей, у темних демонів, духів. Хоча наші боги були доволі лояльні, і вони давали шанс навіть самим запеклим розбійникам для переродження. Вони не було, знаєте, такого пекла, як в християнській вірі. Якщо туди ти потрапив, то вже вороття немає. Давалися один-два шанси такій душі очиститись, навчитися чомусь іншому і потім уже втілитись в інше життя очищеною. Ну, це траплялося рідко, якщо людина за життя була такою злою, настільки просякнутою своїми недобрими вчинками, то навіть темний світ не міг її переродити, і вона там перевтілювалася потім в темних духів і залишалася в темному царстві навічно. По віруванням наших <clears throat> прадавніх пращурів, слов'янських язичників, то дерево життя знаходилося на острові Буяні. Біля нього був чарівний величний камінь Алатир. І Бог Род створив оці три світи, тому що вважав він, що найгірше, що може бути, це безмірний хаос. Він створив прав для порядку, для закону. Оселились там світлі боги, і вони споглядали за всіма і за іншими богами, щоб не порушувався закон, і за людьми, і за темними богами. Це було як вмістилище правди, праві, закону, порядку. І тому і зветься воно Правь, і однокорінні слова такі, як правда, право, пішли звідти. Ну, а наш явний світ є, як знаєте, такий шлях між світлим і темним світом, як стовбуру дерева, тому що вважається, що не можуть напряму потрапити і спілкувати, і взаємодіяти напряму без явного світу, світ праві і світ наві. Наші предки вважали також, що наш світ населений не тільки людьми, як живими істотами, не тільки тваринами, не тільки рослинами, а й духами, полудухами, стихіями. Але ще по мудрості своїй вони вважали, що явний світ сильний енергетично тому, що до нього якраз, в ньому якраз, і знаходяться всі думки, емоції, почуття людей, енергії, одним словом. І тому наш проявлений світ вважається дуже енергетично сильним. І звідси йдуть потоки енергії, які можуть підтримувати собою, вірою своєю, навіть до світлих богів, навіть до праві, і підкріплювати цей світ, цих богів своїми енергетичними потоками. Те ж саме можна сказати і про Наві царство. До речі, <clears throat> якраз починаючи з осінніх часів і потім взимку, то з навього світу частенько виходили в наш проявлений світ темні духи, темні божества. Навіть були такі спеціальні дні, коли портали ці стоншувалися межі, і темні боги могли і духи потрапляти в наш явний світ. Це саме тоді, коли були свята зимового сонця народження, <clears throat> коли народжувалося сонце. Потім восени, в останній день жовтня, також були спеціальні дні, коли наші пращури намагалися не виходити з дому, запалювати вогнища. Вважалося, що зараз Темні духи можуть бродити по проявленому нашому світові. Ну, що можна ще сказати? Думаю, головне з цієї розповіді про наших пращурів і взагалі про світоустрій язичників, тому що не тільки в слав'янській культурі дерево життя, ну, світ виглядає в вигляді дерева життя. Багато язичницьких культур, і скандинавська також, і кельтська, уявляли собі світ, складений з трьох світів, у вигляді дерева життя. То головне, що можна сказати, це велика мудрість язичників в тому, що ніщо не може існувати окремо. Бог Род задумав світоустрій у вигляді саме трьох світів, тому що вважав, що найбільшим злом є не зло як зло, а хаос, коли немає порядку, коли немає балансу, коли немає врівноваження між цим всім. І він же якраз і розумів те, що не може існувати світ, якщо буде або суцільний порядок, або суцільний хаос. Повинна бути рівновага, баланс. Таким чином і збалансувалося все у всесвіті мудрістю Бога Творця, Бога Рода. Для того були й створені інші боги, для того були створені і божества, для того були створені і люди. Ну, ось, мабуть, і все. Можливо, ми ще якось продовжимо розмовляти на цю тему, але хочу сказати тільки одне. Язичницький світоустрій і язичницьке бачення, ну, воно повинно бути десь зсередини. Якщо людина приблизно так бачить <clears throat> світ і світоустрій, все, що нас оточує, як бачили це наші прадавні предки, то він сміливо може задуматись про те, що так, я належу до цієї культури, я належу до такої віри, я язичник всередині, я не уявляю світ по-іншому якось, мені це близьке.
І навіть якщо ви атеїст, навіть якщо ви довіряєте науковцям, навіть якщо ви більшою частиною користуєтесь розумом, все одно, якщо у вас всередині є приблизно таке світобачення, то ви можете причислити себе до язичницької віри. Бо це всередині. І неважливо, атеїст ви чи науковець, але всередині все ж таки ви можете сміливо сказати, що так, я язичник, тому що я так відчуваю, я так бачу.